Всім привіт. <clears throat> Я сподіваюся, що мене добре видно та чутно. <clears throat> Я доволі давно не виходив в ефіри, не робив прямих ефірів. Останній, мабуть, був, та вже, мабуть, більше ніж півроку тому. За ці півроку в мене насправді, насправді багато чого відбулося. Було доволі <clears throat> безліч нових досвідів різних. І про кожен цей досвід я, мабуть, з часом, ну, окремо буду ще розповідати на прямих ефірах або, можливо, можливо, дописи буду про це робити. Але е, поки що я не можу навіть сам собі відповісти, чи це оцей сьогоднішній ефір, чи це буде моїм поверненням до публічності, чи ще ні. Бо насправді мені часто ще, ну, досі не вистачає внутрішнього ресурсу для того, щоб, ну, робити багато справ, скажімо це так. Отже, сьогодні така незвична тема буде. Я насправді не знаю, кому важливо буде це почути, тому що те, про що я буду сьогодні говорити, е, ну, це така нова для мене тема в плані як коуч. Е, після останніх днів, е, декількох останніх днів, проживши певні події в своєму житті та деякі внутрішні процеси, я е, відчув, що хочу поділитися цим. От. І тому м, і вирішив вийти до вас в ефір. І хоча я не психолог, а коуч, і зазвичай раніше я завжди, ну, переважно я говорив про цілі, про досягнення, про те, як рухатись вперед, про е, то, як не зупинятися. Е, все ж таки мені здається, що ось ця тема, яку я заявив, тема внутрішнього болю, і саме не фізичного болю, а, ну, як зазвичай це прийнято говорити, болю душевного. Це насправді непроста, але в той самий час дуже важлива тема.
І знову ж таки, тут я хочу зробити ремарку, що та наголосити, що я не психолог, я не терапевт, я не лікар. Я коуч і людина, яка понад дванадцять років займається різними духовними практиками. Тому все, що я буду говорити, це лише мій особистий, дуже суб'єктивний досвід. Можливо, це комусь з вас якось відгукнеться, а можливо ні, хто знає. Бо це лише те, що я проживаю у своєму житті, і в мене е, з'явилося декілька інсайтів, декілька думок, з якими я би хотів з вами безпосередньо поділитися. Так от, е, часто буває так, що е, наш внутрішній біль, наш душевний біль, біль – це те, що нас тормозить, це те, що нас зупиняє на нашому шляху, це те, що нас а, затягує, засмоктує, ну, таке, скажімо, болото з дуже неприємними станами, з дуже дивними відчуттями, з дуже незрозумілими досвідами. І в таких станах неприємних ми можемо перебувати місяцями або навіть роками. І е, виходячи з особистого досвіду, я можу сказати, що це як наче ми наче як застряємо в цьому. Ми починаємо дуже, як би мовити, прискіпливо смакувати цей біль. Ми наче танемо в ньому, ми наче як розчиняємося в цьому, в цьому болю. І це щось на кшталт, мабуть, ну, можна сказати, навіть наркотичної залежності. Коли ми прям починаємо прагнути, ми починаємо цього хотіти, відчувати цей біль, смакувати його, наче, ну, наче як навіжені, наче ми як хворі. І це, це стає таким, ну, певним паттерном проживання моментів в своєму житті, е, моментів свого життя. І цей паттерн, він зациклюється. І ми наче як починаємо безкінечно ходити по, по колу, де це все постійно повторюється і повторюється, і ми постійно в цьому болю. Ми його смакуємо, І ми не можемо з нього вийти. Але тут е, треба, мабуть, розібратися в такому питанні, хто саме всередині нас цим насолоджується, кому подобається розчинятися в цьому, в цьому відчаї, в цій, в цій, в цій безвиході. Хто цим напитується? Кого ми обслуговуємо такими нашими реакціями? Для кого це? І е, то, те, що я зрозумів, що зазвичай ми можемо тут знайти, ну, скажімо так, декілька гравців на цьому умовному полі. Перше, це перший гравець – це наше роздуте до неймовірних розмірів его. Це те, що вважає себе чимось таким, ну прям божеством, якимось ідеальним, найкращим, тим, чим усі навколо мають е, милуватися, восхищатися. Це, ну, таке щось прям неперевершене. Друге – це е, наші травми. Це наші травми з дитинства, з якихось стосунків, відносин, е, в принципі, травми з будь-якого минулого нашого досвіду, що ми мали в своєму житті до цього. І як я сам для себе це особисто зрозумів. Раніше, коли я займався легкою атлетикою та бігав е, марафони і ще ультрамарафони по дванадцять годин поспіль, е, людина, яка мене на той момент тренувала, вона дала мені дуже дієву пораду, що коли починається дискомфорт в ногах, коли ти біжиш і ти відчуваєш, що ноги вже якось, ну, неприємно їм, то треба всю свою увагу направити туди, де от більше всього неприємно, де максимальний дискомфорт, і спробувати розслабити це місце. І тоді знижується ризик себе травмувати. Тобто, якщо, е, ну, якщо спробувати сказати це по-іншому, більш, може, простою мовою, да, то потрібно усвідомлено подивитися на свій біль.
Необхідно усвідомити його, прийняти той факт, що біль існує, що він є. Далі в мене був випадок у житті, коли, коли я своєю такою тотальною безвідповідальністю запустив одну хворобу. Ну і згодом, як ви можете здогадатися, я потрапив у лікарню. І там, звичайно, що мені робили операцію. Ця операція була максимально неприємна. Це, ну, відновлення після операції і життя наступні пару місяців, вони супроводжувалися цілодобовим болем, який неможливо виносити. І кожні шість, може вісім годин тобі колять опіоїдні аналгетики. Це, ну, такий доволі своєрідний досвід, хочу вам сказати. Так от, до чого я це? Коли я лежав в лікарні і після тої операції тяжкої, мені трапилась дуже, насправді, крута книга, а, а, яка називається «Естественное избавление от боли». На жаль, в українському перекладі її немає, є лише або російська, або оригінал англійської. В оригіналі англійської вона називається Natural Pain Relief. Тобто, ну, якщо умовно перекласти, це щось типу природне звільнення від болі. Так от, там була описана дуже дієва практика, яка полягала у тому, що коли ти відчуваєш сильний фізичний біль у якійсь частині тіла, то потрібно своєю увагою, своїм внутрішнім зором зазирнути всередину, всередину саме цього болю, якби мовити, розібрати цей біль на молекули, на атоми. Тобто ми е, знаходимо зону в тілі, да? Зону, де цей біль є, зону, яка болить. І далі ми ще більше фокусуємося, ще більше е, концентруємося, знаходимо ще меншу зону всередині тій зоні, яка болить. І таким чином ми е, занурюємося глибше, глибше, звужу, звужуючись і постійно е, тримаючи увагу саме на тій маленькій частині, яка більше всього болить. І таким чином е, Можна дійти, ну, да, умовно, до, до молекул та атомів тої, тієї зони, де болить. І ця практика, коли ми отак прям дуже уважно декомпозуємо, розбираємо, е, е, максимально, в максимальній присутності дивимося на цей біль, це допомагає його е, проживати, ну і терпіти вже його можна, можна вже з цим ось болем якось жити. Е, так от, до чого я це все <clears throat> розказував? Якщо повернутися до внутрішнього, до душевного, так би мовити, болю, то яка в нас тут може бути аналогія? Якщо ми дивимось в цей біль, якщо ми його декомпозуємо, ми дивимось, розбираємо його на частини і, і намагаємося зрозуміти, що це за біль, для чого він. Да? Ми намагаємося зрозуміти, а що саме всередині нас болить, про що цей наш біль хоче нам розказати, що саме намагається вийти на поверхню та трансформуватися через цей біль. Бо е, біль насправді нам завжди говорить про те, що ми не змогли прожити, те, що ми в минулому не прожили, про якийсь досвід, який ми не прийняли, не захотіли, е, знову ж таки, прожити, не змогли інтегрувати, про досвід, який був для нас таким критичним, що ми його просто злякалися і запхали подальше е, в глибину себе. І він там лежав дуже багато. Е, бо як в нас в житті часто буває, зазвичай ми ранимося об інших людей. Ми ранимося через когось. Наприклад, нам хтось щось сказав, зробив, е- або навпаки не зробив, проігнорував, не приділив нам достатньо уваги, не знаю, не відповів на наш запит, на наш дзвінок, на наше повідомлення. Або просто щось, ну, якось пішло не так, як би нам хотілося. Е, нам не приділили увагу, на яку ми розраховували. Нам здавалося, що нам здалося, що нас ображають, що нас, нам навмисно роблять неприємне, нам навмисно роблять боляче для того, щоб ми страждали. І в нас е, виникає ця больова реакція, І ми починаємо, ну, пронизуватися, напитуватися цим болем. Але е, що насправді відбувається? Звідки виникає цей біль? Що в моменті всередині нас провокує такі відчуття болю? Тобто це ж не то, що людина прийшла, відкрила нас і помістила в нас, положила в нас мішечок з болем, правильно ж? Ну, такого ж не, не може відбуватися. Насправді, те, що в нас відбувається, це дуже витончена, дуже талановита гра одного актора, який сам собі і актор, і режисер, і глядач, тобто той, хто створює драму, той, хто цю драму спостерігає, той, хто цією драмою захоплюється, той, хто вірить в цю драму, і той, хто її проживає. Бо е, переважно інші люди в більшості своїй не бажають нам зла. Вони не хочуть нам робити боляче. Ну, зазвичай, да? Зрозуміло, що є випадки, є окремі особи, але е, зазвичай люди навмисно нас не травмують, вони не хочуть нам робити зле. Що ж нас тоді травмує? Нас травмує наша особиста інтерпретація дій людини. Тобто, щось відбулося, щось пішло не так, як би ми того хотіли. Або ми там чогось очікували, а воно не, не відбулося. Да? І ми, е, а то, що відбулося, те, що трапилося, відповідно, ми оцінили, базуючись на нашому особистому, суб'єктивному минулому досвіді, який зазвичай в нас буває доволі травмований, доволі травматичний. Да? І наше роздуте до неймов... неймовірних розмірів его починає шаленіти. Воно починає божеволіти, і наші травми вилазять на поверхню, і так само разом з нашим егом починають насичуватися стражданнями. І фізично, <clears throat> фізично в нашому організмі замість дофаміну підвищується рівень кортизолу, і нам прям фізично стає, ну, дуже хірово, да, якщо просто кажучи. Тобто, я реагую на свою власну реакцію, яка базується на моєму суб'єктивному минулому досвіді. І таким чином я стрімко потрапляю в свій особистий колообіг страждань, болю та обслуговування своїх травм, замість того, щоб спокійно, по-дорослому, об'єктивно, з холодною головою прожити, прийняти досвід, подивитись на ситуацію, зрозуміти, що відбувається, пояснити самому собі, що відбувається, і піти далі. <clears throat> Але чому так відбувається? Чому так відбувається, ну, глобально, да? З точки зору досвіду? Або, е, якщо бажаєте, на рівні метафізики, да? Чому так відбувається? Відповідно до е, більшості східних релігій, духовних канонів, буддизму, індуїзму, даосизму, інших практик, ми е, не є тіло, ми не фізичний суб'єкт, ми є душа або дух, або енергія, хто як де пише, називає. Ми є дух, що тимчасово знаходиться у фізичному тілі. І цьому духу йому дуже тісно в цій фізичній оболонці. Він прагне звільнення, він прагне повернення до свого джерела, звідки він прийшов. Він прагне до виходу з самсари, до виходу з циклу перероджень, ну і тому подібне. Ви там вже самі можете знайти аналоги. Але для того, щоб звільнитися, він має пройти певний досвід. Який досвід? В нашому матеріальному світі все має початок та все має свій кінець. Тут ніщо не може існувати вічно, абсолютно ніщо. Так, є дух, дух наче як вічний, але він наче як і не в цьому вимірі.
По суті своєї, як е, фізичні створіння, ми йдемо до, ну, скажімо так лагідно, свого звільнення з самого моменту нашого народження. Наше тіло, воно розпочинає процес створіння, в принципі, з самого першого дня, з моменту свого народження. Наше тіло, воно має вік. Ми ведемо, ведемо відлік свого життя. І, в принципі, так само, як і наше тіло, яке має свій вік, вся наша ментальна, психічна, якщо хочете, внутрішня архітектура, все, що ми в собі вміщуємо як особистість, всі конструкти, всі блоки, всі наші травми, все, що ми в собі маємо. Все це, воно так само має початок, тобто той момент, коли воно з'явилось, виникло, сформувалось, запечаталось, проявилось, та так само повинно мати свій кінець. Тобто той момент, коли воно вивільниться, коли воно трансформується, коли ми дамо змогу йому перейти в іншу якість. Все насправді прагне ентропії, тобто трансформації і звільнення. Як і наш дух прагне звільнення, то біль, він нам потрібен для того, щоб ми усвідомили, як насправді сильно ми прагнемо звільнення та трансформації. Чим більше ми тримаємо свій біль, тим довше ми залишаємося на тому самому непропрацьованому рівні. І в цьому житті, і в нас особисто все може бути трансформовано. Бо трансформація – це процес переходу від чогось жорсткого та затверділого до м'якого, до гнучкого. Це перехід від льоду до води. Трансформація особистісна – це про збільшення своєї гнучкості. Це про, це процес, насправді, це процес усвідомлення того, що наш біль, який ми маємо, це як маяк.
Це маяк, який вказує нам на те, де ми себе не сприймаємо, який вказує нам на те, де ми себе не любимо, що ми в собі не любимо, що ми собі не дозволяємо проявити, що ми в собі самі блокуємо. Біль – це як постійне нагадування, що ми маємо любити себе, що ми маємо приймати себе, що ми маємо поважати себе та усвідомлено проживати кожну мить свого життя, навіть якщо на перший погляд вона нам здається неприємною та важкою. І повертаючись до всіх тих прикладів, про які я казав, трансформації усвідомлення, усвідомленого е, спостереження та роботи з болем, коли ми усвідомлено проживаємо кожну мить, навіть якщо ця мить важка, і ми в цей, в цієї миті дивимось на свій біль, розпаковуємо, заглиблюємося в нього та даємо проявитися тому, що хоче пройти через цей біль, що хоче вивільнитися через нього, тоді ми стаємо на, на шлях звільнення. Тоді ми в змозі любити себе, тоді ми в змозі почати бачити та розуміти, що інші люди навколо нас, вони насправді теж нас люблять. Що ніхто нам не бажає зла, ніхто не хоче нас усвідомлено травмувати. Ну, окрім окремих випадків, як я вже казав. Отже, е- я насправді не знаю, який з цього ще вам тут сказати висновок. Якісь такі в мене думки були, якийсь такий доволі філософський сьогодні получився ефір. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Я сподіваюся, що комусь щось зрезонувало, комусь щось зайшло. І напишіть в коментарях під записом цього ефіру або мені особисто, в повідомленнях, що ви думаєте про тему болю, про тему прийняття свого болю, про тему аналізу свого болю.
І також, можливо, у вас є ідеї, які, е, якісь теми, які б ви хотіли ще від мене почути. Бо я ще насправді не знаю, про що, що я, про ще, про що ще я буду далі говорити. Але я зловив інсайт, вирішив ним поділитися. Можливо, у вас теж є якісь інсайти. Діліться, будемо разом вивчати. Всім дякую за увагу. Дякую за ваш час. Всім гарного вечора.